Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді сигнал звуковий електричний. Вони у нас є в двох варіантах: на 12 вольт і на 24 вольта. Звуковий сигнал складається з ось таких двох горнів. Один високої частотності 500 Гц, другий низької частотності 400 Гц. Вони дуже гучні. Виробник заявляє, що від 105 до 118 дБ вони видають. Зараз я підключу, але камера заглушає звук, коли він дуже громкий. Ну, щоб ви почули, як це звучить. Дуже гучно вживу. Ось такі сигнали. Нагадую, що є комплекти на 12 вольт, є такий же самий комплект, тільки на 24 вольти. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.